Зеленський хоче зустрітися із Путіним, щоб остаточно вирішити питання по Україні. Дмітрієв знову зміг причарувати американців. Віткофф заявив, що натхненний зустріччю із путінським посланником. Скептично до США ставляться і в Європі. Лідери зібралися на таємну вечерю та розробили план проти Дональда Трампа. Під Покровськом наші відбили штурм та знищили одразу 4 полки росіян. Колона повністю розгромлена. Маск проти Путіна. SpaceX масово відключає російських військових від Starlink. Та ознак зовнішнього втручання немає. Зеленський розказав, що стало причиною вчорашніх масових відключень по всій Україні. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Україна готується до переговорів уже наступного тижня та чекає конкретики від США. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна постійно спілкується із американською стороною та очікує деталі щодо подальших переговорів. В тому числі над цим постійно працює переговірна група на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим.
Україна готова працювати в усіх робочих форматах. Важливо, щоб результати були і щоб зустрічі були. Ми розраховуємо на зустрічі наступного тижня, ми готуємось до них.
Нагадаю, зустріч у двосторонньому форматі Україна-Росія має відбутися сьогодні в Арабських Еміратах. За попередніми даними, американці будуть на ній відсутні. Але спроби приворожити делегатів США та змусити їх послабити вимоги росіяни не полишають і, на жаль, схоже, не безрезультатно. Так, спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив, що вчорашня зустріч із посланником Путіна Кирилом Дмитрієвим була продуктивною і конструктивною. Більше того, Віткофф заявив, що вважає, буцімто Росія дійсно почала працювати над забезпеченням миру в Україні. При цьому він додав, що залишився натхненним цією зустріччю і подякував Трампу за вирішальну роль у пошуку миру в Україні. Натомість аналітики поставилися до зустрічі більш скептично і вважають, що РФ відправила Дмитрієва знову виторговувати поступки для Москви, які та зможе озвучити представникам Києва на сьогоднішній зустрічі. Прагматичний підхід демонструє і президент України Володимир Зеленський. Без зустрічі з Путіним питання територій вирішити неможливо, прозвучало в його заяві. Про це гарант розказав в інтерв'ю «Чеський розглас». За словами глави держави, питання територій не може бути вирішене виключно технічними групами.
Щонайменше, ми повинні мати можливість у тому чи іншому форматі підтримувати контакт із Російською Федерацією, із лідером Росії. Без такого формату, на мій погляд, з того, що я бачу, наші команди не зможуть домовитися щодо територіальних питань, сказав Зеленський. У цьому ж контексті він підкреслив, що потрібна зустріч на трьох, оскільки частиною гарантій безпеки України є членство України в ЄС, а також коаліція охочих. Нагадаю, Зеленський неодноразово пропонував особисто зустрітися із Путіним, але той щоразу відмовлявся, вигадуючи нові відмазки. Тим часом ще одне протистояння, схоже, назріває в Європі. Так, лідери ЄС розробили спільний план, як протидіяти Дональду Трампу. Про це повідомляє The New York Times. Зокрема, посилаючись на власні джерела, видання пише, що європейські лідери нещодавно збиралися на екстрену вечерю, де обговорювали питання, що має зробити Європа, щоб впоратися із швидким погіршенням відносин зі США. За підсумками зустрічі було розроблено своєрідний план дій у відповідь. За словами трьох джерел, він полягає у тому, щоб зберігати спокій під час майбутніх провокацій Трампа, погрожувати відповідними митами і працювати за лаштунками над тим, щоб зробити Європу менш залежною у військовому та економічному відношенні від США.
Новий крок Євросоюзу у протидії інформаційній війні, яку Росія активно веде проти України. Рада Європейського Союзу розширила список санкцій, включивши до нього 6 російських медійних і культурних фігур, яких Брюссель називає активними розповсюджувачами пропаганди та дезінформації.
Мне главное вложить им в голову некие вещи, да, новостные, которые они должны узнать сегодня.
Під ці заходи потрапили відомі особи російського телебачення та медійного простору від спортивного коментатора до артиста балету. Їхні дії, на думку влади ЄС, сприяють дестабілізації ситуації та виправдовують агресію Москви в Україні.
Крым – это счастье! Крым – это Россия!
Згідно з офіційним документом, наразі всім шісткам Путіна заборонено в'їзд на територію країн Європейського Союзу, а їхні можливі активи у європейських банках будуть заморожені. Першим у списку названо Дмитра Губернієва, відомого телеведучого та спортивного коментатора. Європейські дипломати наголошують, він використовував свою популярність для підтримки російського режиму та виправдання повномасштабної війни.
Крым и Россия вместе! И это навсегда! Ура! И мы с вами, друзья, твердо знаем, Крымская весна – это торжество справедливости, это победа правды, и это наш общий праздник.
Не менш помітною є фігура Катерини Андрієвої, багаторічної ведучої новин на Першому каналі. Євросоюз вказує на її регулярне поширення прорежимної інформації та участь у ключових державних подіях від парадів до прямих ліній з Володимиром Путіним.
В Министерстве обороны России сегодня в очередной раз были вынуждены опровергать обвинения Пентагона и Госдепартамента США в том, что на востоке Украины якобы находятся российские войска. Националисты, отступая, выводят из строя систему электро- и водоснабжения. Цель – вызвать гуманитарную катастрофу. На Западе во всем, естественно, пробуют обвинить Москву.
Під санкції також потрапили Марія Сітель, ведуча та пропагандистка з багаторічним стажем, і Павло Зарубін, тележурналіст з ексклюзивним доступом до кремлівського порядку, який у своїх передачах називає російського лідера винятковим лідером і критикує український уряд.
Только одна программа покажет больше остальных. У нас многое осталось за кадром.
Окрім телевізійників, у списку опинився і представник культури, актор та співак Роман Чумаков, який активно підтримував російські збройні сили.
Ребяточки, мы в Авдеевке приехали передать ребятам гуманитарную помощь. Птицы, дроны, автомобиль. Авдеевка – это Россия. Слава Богу за все. Такое время и такова жизнь сегодня. Чтобы выжить, нужно быть вооруженным и объединенным в дружины русской общины своих городов. Законы, правда, на нашей стороне. Объединяйтесь, иначе вымрем.
А також артист балету Сергій Полунін, обвинувачений ЄС в участі в кремлівських пропагандистських шоу та фінансуванні армії.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник силы и добра. То есть мне видится в нем свет. Фантастический народ, русские. Супер люблю, оставляю, если на то уже пошло, эту страну в принципе, безопасном режиме, в безопасном... Нет, не чувствую опасности, что все будет только у вас лучше, улучшаться.
Експерти в Брюсселі наголошують, що ці заходи є частиною ширшого пакету тиску на Москву, спрямованого на обмеження її можливостей вести інформаційні кампанії за межами власної території. Ці рішення були на тлі очікування нового, вже 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії, який планують затвердити до роковин повномасштабного вторгнення. Найближчими днями в Брюсселі очікується також обговорення щодо наступного пакету обмежувальних заходів, які зможуть торкнутися ще ширшого спектру секторів і персоналій, пов'язаних з російським державним апаратом.
І до новин фронту. За минулу добу ЗСУ знищили понад 4 взводи росіян. Штурм на Покровськ знову провалився. Про це розповіли у бригаді Нацгвардії «Спартан». За повідомленнями самої бригади, в останній день січня противник кинув в атаку близько 90 штурмовиків. Ворог здійснив спробу наступу на Покровському напрямку. Під прикриттям туману противник намагався просунутися на автомобілях, мототехніці та квадроциклах, йдеться у повідомленні. Але колона була повністю розгромлена. Зокрема, підрозділи ЗСУ ліквідували 80 штурмовиків, поранили двох і ще двох взяли у полон. Також знищено 10 квадроциклів, 4 мотоцикли та 6 автомобілів ворога.
Росіян підіймають в атаку наркотичними речовинами, інакше окупанти просто відмовляються воювати. Так, з останнього перехоплення ГУР стало відомо, що в підрозділах РФ використовують психотропи, щоб змусити людей йти вперед. Так, наші розвідники перехопили радіообмін російських окупантів, у якому вони розмовляють про використання опіоїдних речовин для покращення психологічного стану. Один із росіян питає іншого, чи немає в нього наркотиків і чи може він поділитися. Коли ж необхідних речовин не виявилося, ті явно з розумінням справи почали обговорювати, чи зможуть вони змішати те, що є, щоб все-таки отримати необхідний ефект.
Там случайно в загашнике нету такого вещества триметилфентанила, фенабона, долофина? Чтобы уж совсем, знаешь, скрасить вот эти боевые будни, это все вообще. Ну, просто тут, ну, психологически просто уже, ну, вташнивает от вот этого. Блин, ну, в натуре ничего не имеем. Ну, ничего не имеем. С чем, что имеем, с тем и работаем.
Не словом, а ділом компанія Ілона Маска SpaceX почала активну боротьбу проти використання старлінків росіянами. Про це заявив радник глави Міноборони з технологічних напрямків Сергій Бескрестнов. Багато користувачів систем супутникового зв'язку Starlink в Україні уже спостерігають перші контрзаходи, які SpaceX вжив на прохання Міністерства оборони України, йдеться у повідомленні. Бескрестнов зазначив, що не може публічно озвучувати все, що вже зроблено, робиться і буде зроблено далі. Однак він каже, що всі ці дії спрямовані на одну мету – захист військових та цивільних українців, а також об'єктів інфраструктури від загрози ударів російськими дронами. Також він додав, що поточні рішення є хоч і дієвими, але тимчасовими. Пізніше вони будуть замінені більш глобальними та продуманими, але на це знадобиться певний час. При цьому Україна та НАТО також узгодили основні напрямки подальшої співпраці, повідомили в нашому Міноборони. Як стало відомо, сторони узгодили ключові пріоритети співпраці: посилення ППО, розвиток Петріот, F-16 і Хаймарс, а також спільну роботу над технологічною перевагою. Натомість Україна ділиться із партнерами унікальним бойовим досвідом, реальними даними із поля бою та технологічними рішеннями, які уже показали себе на практиці. Окремим треком співпраці є координація формату «Рамштайн» разом із Німеччиною та Великою Британією із метою пришвидшення ухвалення рішень і постачання необхідної допомоги для України. Та окрім майбутньої допомоги Києву, Захід уже відчутно демонструє свою підтримку. Як і чим нам допомагають партнери та чого чекати у 2026-му.
Світ на боці України. Усі цивілізовані країни підтримують Україну, причому в різних аспектах. Це і військова допомога, допомагають партнери і на політичній арені, а також останнім часом на тлі масових російських обстрілів української інфраструктури посилюється енергетична підтримка України. Давайте пройдемось по країнам та детальніше розглянемо, хто і чим допомагає Україні. Почнемо із Німеччини. Ще наприкінці минулого року там було ухвалено дуже важливе рішення щодо підтримки України. Берлін додатково виділяє 3 мільярди євро допомоги на 2026 рік, завдяки чому загальний обсяг німецької підтримки Києву зріс до 11,5 мільярдів євро. Додаткові засоби призначені для артилерії, безпілотників та бронетехніки, а також для заміни двох систем ППО «Петріот».
Здесь доминирует осознание опасности, которая есть неотвратимая по отношению к будущих взаимоотношений Европы и Российской Федерации. То есть большинство из них понимают всю степень опасности и пытаются теми инструментами, которые есть, максимально оттянуть этот момент или обезопасить себя за счет Украины, то есть за счет поддержки Украины.
Вже буквально днями Німеччина збільшує екстрену енергетичну підтримку України цієї зими до 120 мільйонів євро. Німеччина – один із найбільших партнерів України. Цієї зими вже залучено 60 мільйонів євро для гуманітарних потреб. Франція, у свою чергу, посилює тиск на Росію, вводить нові санкції. Країна працює над запровадженням нових санкцій на рівні ЄС та продовжить заходи щодо протидії діяльності тіньового флоту. Про це повідомив французький президент Еммануель Макрон. Далі поговоримо про країну, яка з початку повномасштабної війни є одним із лідерів підтримки України. Це Великобританія. Перед цією зимою країна передала Україні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Однак скільки саме цього озброєння одержав Київ, тримається у таємниці. До того ж, Великобританія витратила 1,3 мільярди доларів на озброєння та військову допомогу Україні, яку мають перекрити повністю доходи від заморожених російських активів. Україна отримала сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет ППО, запасні частини та нові контракти щодо ремонту. Не відстає Британія і в контексті політичної підтримки України.
Британия очень мобильна на помощи Украине, тем более, что она четко с самого начала никаких иллюзий в отношении Российской Федерации не испытывала, потому что это та страна, которая применила оружие массового поражения на территории Британии, убив гражданку Британии. Я имею в виду, новичок был использован российскими спецслужбами на британской территории. И многие-многие моменты, которые Британия прекрасно понимает.
Також поговоримо і про США. У грудні 2025 року президент Трамп підписав закон, який передбачає виділення 400 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Крім того, на початку січня 2026 року США та Україна узгодили систему політичних та юридичних обов'язкових гарантій безпеки для забезпечення сталого миру. Ці домовленості включають підтримку ЗСУ та моніторинг режиму припинення вогню.
С стороны Соединенные Штаты скорее хотят, ну, нынешняя администрация за счет приостановления этой войны или остановки войны получить определенные бонусы как электоральные, так и на мировом уровне показать, что Трамп может остановить даже такую серьезную войну.
Важливо, що у питанні мирної угоди між Москвою та Києвом, які регулюють США, європейські союзники домовляються з Америкою, щоб мир для України був справедливим. Підтримують українців і прості американці. Згідно з дослідженням Інституту Рейгана, понад 60% американців вважають, що Україна має здобути перемогу у війні з Росією. Також 64% респондентів підтримують надання Україні американського озброєння, показник, який зріс на 9% порівняно з 2024. І важливо, ця підтримка є двопартійною, її поділяють 59% республіканців та 75% демократів.
Україна оговтується від масштабного блекауту. Світло відновлено у всіх областях, а регіони повертаються до графіків відключень, повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Чиновник розказав, що напередодні вранці сталися дві аварії на високовольтних лініях із хвилинним інтервалом. Це, у свою чергу, призвело до каскадних відключень у 7 областях України. Нагадаю, в результаті аварії 31 січня без світла вранці опинилися Київ та значна частина України. Блекаут зачепив навіть Молдову.
Станом на зараз немає підтверджень зовнішнього втручання або кібератак. Більше даних, що через погодні умови сталося обмерзання ліній, автоматичні відключення.
А тим часом Центральна Азія, схоже, остаточно вирішила відмовитися від Росії і створює власний енергоринок без Путіна. Такі дані зовнішньої розвідки України. Так, країни Центральної Азії разом із Всесвітнім банком запускають масштабний проект «Реміт», який має об'єднати їхні енергосистеми в єдиний простір. Ідея полягає у тому, щоб збалансувати різні типи генерації. Гідроелектростанції Киргизстану та Таджикистану поєднати із тепловою енергетикою Казахстану, Туркменістану і Узбекистану, а також із сонячними та вітровими станціями.
Програма розрахована на 10 років. Її загальна вартість перевищує 1 мільярд доларів. Примітно, що Росії у цій схемі немає, хоча ще кілька років тому РФ намагалася закріпитися в регіоні як ключовий координатор енергетичної інтеграції. А поки старі друзі від Путіна відвертаються, той відчайдушно шукає нових. Серед них, зокрема, і Китай. За порєбріком і дня не проходить, щоби хтось не згадав про дружбу із Сі Цзіньпіном. Та чи дійсно Пекін так хоче товаришувати з Москвою, або це просто банальний розрахунок, дізнавалися наші журналісти.
Китай – головний партнер Росії, який підтримує її економіку та військову машину. Принаймні так це подає пропаганда.
Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Моего надежного друга и стабильного партнера и союзника России. И вот это самая главная основа развития наших российско-китайских отношений.
Але чи так це насправді? Адже товарообіг з Китаєм постійно знижується, китайські банки припиняють розрахунки з Росією через санкції. І водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі.
Позиція Китаю у питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олію у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии.
А потенциалы? А потенциалы?
Народ нас.
Ну, да.
Ще якихось 3 роки тому пропагандисти раділи, що Китай замінить західний ринок. А вийшло так, що замінив заодне і російський. Російська влада намагається залатати гігантську дірку в бюджеті державною позикою в китайських юанях.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе 3 пары туфелек Гуччи по 2000 рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет.
Почему-то получается, да, российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Навіть у голови МЗС Лаврова вийшла обмовка по Фрейду. Він фактично назвав Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
И вот вчера мой друг и председатель КНР угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, де частина території Росії, Великий Уссурійський острів, визнається територією Китаю. А ще там відкрито обговорюють сценарії присвоєння багатого золотом, алмазами та нафтою Далекого Сходу Росії, який китайці і так уже фактично заселили.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Ну, это просто-напросто рабовладельческое предприятие. Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. И рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои 15-30 тысяч помалкивайте.
На російському телебаченні вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят, зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Дійшло до повного абсурду, коли Сі Цзіньпін заявив, що Росія без Китаю не перемогла по Другій світовій, а Путін мовчки погодився.
Китай і Росія, будучи основними театрами бойових дій Другої світової війни, зробили вирішальний внесок у перемогу над фашизмом і тим самим заклали наріжний камінь у новому світоустрої.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії, як це намагається піднести Путін, а просто користується її слабкістю, щоб забрати ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.